Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницька філія. У нас нове надходження, друзі, на Chevrolet Equinox, ось такому от гарному синьому кольорі з Америки приїхав з незначними пошкодженнями. Двигун у нас, друзі, 2.4 з автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Давайте поглянемо зовнішній стан автомобіля. У нас хороша лінзована оптика, встановлені білет-модулі. Погляньте, як світить шикарно. Є протитуманні фари, денні ходові. Добавив власник нас собі мухобоєчку. Капот без сколів, без якихось пошкоджень. Встановлена хороша зимова резина. Резина у нас зима, подивіться, з яким протектором. Ось такі гарні диски чорного кольору, дуже вписуються до цього автомобіля. Зверху релінги з багажником. Чорні ручки, антихром, все як має бути. Гарно виглядає автомобіль. Парктроніки перед-зад, камера заднього огляду, є у нас фаркоп з розеточкою. До речі, електропривод кришки багажника, друзі, він у нас працює, все шикарно, подивіться. Так, закриваємо. Присутня шторка також. Ну, давайте подивимося салон даного автомобіля, друзі. У нас шкіра в двох кольорах, просто в шикарнючому стані. Карти у нас також в двох кольорах, повний електропакет, підігрів зеркал, заднього вікна. Така от красота, друзі. Є у нас круїз-контроль, помилок по автомобілю немає, автомат взагалі без зауважень, підігрів переднього ряду. Хороша мультимедіа з блютузом, все як має бути, друзі. Такий варіант і більше подібних можете придбати нас на аукціоні на сайті Autopark.ua, друзі. А ось цей Chevrolet Equinox зараз вартує у нас 12 290 доларів. Соборна 1, місто Вінниця.